До нас звернулися клієнти з Кіровоградської області, які хотіли продефектувати і відремонтувати свій оприскувач від компанії «Богуслав». Ми зібрали насос, зібрали панель керування, замінили повітряну мембрану, замінили компенсаційні клапана. Добрий день! Вас вітає компанія «Агрокар». Мене звати Андрій. Сезон оприскування вже дуже скоро, тому до нас звернулися клієнти з Кіровоградської області, які хотіли продефектувати і відремонтувати свій оприскувач від компанії «Богуслав». Зараз пройдемо в магазин і все побачимо. Йдемо зі мною. Перед будь-яким ремонтом потрібно детально очистити дане обладнання. Розпочинаємо. Детально всі частини. Зараз ми знаходимося на процесі діагностики і тестування даного обладнання. Це в нас панель керування, розподільчий блок. Ми його підключили до Bravo 400 і зараз ми можемо продемонструвати і побачити, що як працює, чи взагалі воно працює. Включаємо всі секції. У нас тут 5 секцій. Витратомір у нас тут механічного типу. Ось його датчик знятий, для того, щоб можна було зрозуміти, чи він працює взагалі, чи не працює. Пропорційний клапан підключений, головний клапан підключений. У нас оця ось частина буде двигатися. Якщо ми виключаємо і включаємо, ми бачимо, що воно працює. І так по всіх. Проходимо. Також ми можемо побачити це знизу. Як перевірити механічний витратомір Вульф? Дуже просто. У нас тут встановлена крильчатка, він механічного типу. Якщо ми її покрутимо, то ми на комп'ютері побачимо витрату. Йдемо далі. Це в нас є пропорційний клапан. Для того, щоб його перевірити, все дуже просто. Ми цю крильчатку розкручуємо до такої норми, для того, щоб цей пропорційний клапан піднявся максимально вгору. Потім, для того, щоб він опустився максимально вниз, ми просто цю крильчатку не трогаємо. Все дуже просто. Зараз у нас працює автоматичне відключення секцій. Якщо подивитися на екрані, от зараз йде перекриття і клапана включаються почергово. Йдемо далі. Пропорційний клапан. Розкручуємо крильчатку до більшого. Ми чуємо, як він працює. Все. Для того, щоб у вас довго і якісно працювали секційні клапана, потрібно зробити одне єдине. Це познімати ці всі кришки, зняти верхню кришку пластикову. Тут є шестерні, які передають від мотора до самого клапана силу. Там потрібно змінювати змазку або додавати її. В процесі діагностики було виявлено таку причину.
Оце у нас клапан, він у нас підключений як п'ятий клапан п'ятої секції на оприскувачі. Він у нас працював дуже погано, він не тримав тиск. При виключеній секції в нас на оприскувачі через форсунки проходив гербіцид. Чому так сталося? Все дуже просто. Тут у нас встановлений в самому клапані є мотор, є шестерні, які переходять на цей клапан, цей шток, який перекриває сюди подачу води. Причина була яка? У нас тут стоїть мотор, мотор передавав неточно. Ну, от так як зараз ми бачимо, да, все працює. Але в цьому місці шестерня була окислена, у неї не було вільного ходу. І також в цьому місці, де в нас встановлений клапан, була виявлена от така штука. Звідки вона тут взялася? При недбалому закручуванні оцього фільтра, тут у нас встановлена резинка, її обірвало, затягнуло внутрь, воно пішло через витратомір, далі секційні клапана, дійшло аж до крайньої секції. І в цьому місці воно залишилося. Для того, щоб це було сюди дістати, потрібно було це все розбирати. І шток не міг перекрити сюди подачу води. Переходимо до серця даного оприскувача. Це насос мембранно-поршневий від компанії Annovi Reverberi потужністю 160 літрів за хвилину. Починаємо з повітряної камери. Ми вже все підготували для того, щоб відео довго не затягувати. Знімаємо кришку повітряної камери, відкручуємо всі 8 болтів, знімаємо і дивимось на мембрану. Мембрана у нас деформована, вона у нас збільшилася в розмірі за рахунок хімії, яка потрапляє з цієї сторони цієї камери. Її вже потрібно замінити для неперервної роботи даного оприскувача. Відкручуємо 8 гайок по кругу і знімаємо колектор. Знімаємо, кладемо. З іншої сторони у нас ті самі 8 гайок. Також беремо і знімаємо колектор. Не забуваємо перед цим промаркувати, з якої сторони він стояв, щоб потім не переплутати. І дивимось, у нас тут є металічні мембрани, компенсатори. Ми перевіряємо їх стан, чи вони не запавші, чи в них є якісь дефекти. Такі самі мембрани у нас стоять на оцьому колекторі. Також перевіряємо їх працездатність. Далі, після того, як ми клапана ці всі передивилися, переходимо до поршні. Знімаємо головку поршня, перед цим не забуваємо її промаркувати. Там у нас стоїть мембрана, яка відповідає за тиск максимальний. Підкладаємо обов'язково якусь вітош, того, щоб тут у нас піде вода, масло. Повертаємо в різні боки.
Оп. Все, це у нас водичка. У нас тут встановлена мембрана BlueFlex, називається вона, ця мембрана. От. Будь ласка, ми можемо побачити, в якому вона стані. Вже візуально зрозуміло, вона у нас задубіла. Якщо вона у нас задубіла, це означає одне, те, що в неї срок служби вже короткий. Беремо ключик, ключик на 17 і беремо і розкручуємо. У нас під мембраною є масло, яке також потрібно акуратно витерти, для того, щоб воно не попало в інші частини. Оп, отак ось. Протираємо його. Все. Обов'язково, щоб не попало в оці отвори. Ці отвори, там, де в нас закручуються болти, масло не повинно потрапити. Оці всі окислені частини, вони всі будуть зачищатися для максимального прилипання головки поршня. Ми зняли головку, тепер можемо бачити нашу мембрану. І знімаємо мембрану. Через місяць, другий, третій ця мембрана отут буде лопатись. Пропусти сюди воду, попаде вода в масло, потім прийдеться це все промивати масло. Для того, щоб цього не було, потрібно вчасно замінювати мембрану. В даному насосі, це 160-й насос Нові Ревербері, встановлено таких 4 мембрани. Зараз ми їх всіх замінимо і покажемо вам процес зборки. Наступив день зборки. У нас зняті дві головки, у нас є нові запчастини, і ми можемо побачити, яка різниця є в них. Це у нас повітряна камера, нова резинка і та, що тут стояла. Від хімії вона у нас дуже сильно розбухає, деформується і візуально дуже добре видно, що вони різного розміру взагалі. Нові мембрани. Агрокар рекомендує ставити такі мембрани. Чому? Тому що ці мембрани ставляться з завода виробника. Оригінальні мембрани, вони у нас еластичні порівняно з оцими. Цих еластичність вже втрачена. Зараз ми будемо ставити одну мембрану і вам покажемо, як це правильно робити. Дивимось. На мембрані у нас є маркування Oil. З цієї сторони у нас такого немає, тут є Oil. Oil вниз. Ставимо мембрану, ставимо шайбочку і закручуємо. Закрутили, повністю зажали, наділи головку і зробили цю операцію з усіма остальними чотирма циліндрами. Все, далі зберемо, покажемо, як воно буде.
Ми зібрали насос, зібрали панель керування. Що ми замінили в насосі? В насосі в нас тут все на столі виложено. Що ми замінили? Замінили 4 мембрани, замінили повітряну мембрану, замінили компенсаційні клапана. Для безвідмовної роботи даного насоса. Можемо побачити в зібраному стані, як він у нас виглядає. Встановлюємо це на оприскувач, їдемо в господарство. Звертайтесь в компанію AGROKAR, проконсультуємо, відремонтуємо, продефектуємо. Гарного вам дня!